Кінець робочого дня. Загружаємо ваші замовлення і є нова доріжка. Йдемте, вам покажемо. В самому кінці вам покажемо. Дуже недорога, дуже класна. Це Скандинавія не в коричневих, не в сірих, а в сіро-коричневих відтінках. Йдіть сюди. Бомбезна доріжка, яку чекали всі, тому що вона йде бюджетна по ціні. Коврова бюджетна, но малюнок як справжньої дорогої. А зараз побачите. Дивіться сюди. Дивіться сюди, яка краса. Абсолютно за невеликі кошти. М? Це доріжка, яка коштує взагалі. Оця ширина коштує 500 гривень, а є за 400 гривень ширина, за 650 гривень. В неї висота ворску йде 6-7 мм. В неї йде натуральна коврова основа. Виглядає досить класно. Сіро, графітово, коричневі відтінки. Геометрична Скандинавія можна робити в будь-яких розмірах до 4 метрів. Доставочка від 2000 безкоштовна.